Голомша, до вас буде запитання. Ми ж іноді, ну, песимістично говоримо про те, що відбувається на фронті. З іншого боку, якщо подивитися, що відбувається у росіян, ну, у них також далеко все не солодко. Вони просуваються, але є ці відео, де е, ну, буквально йдуть штурмувати на милицях військовослужбовці Російської Федерації, е, яким не дають залікувати травми, поранення, тому що, вочевидь, в них також не вистачає людей. І знову ж таки кажуть про те, що для того, аби росіянам і далі продовжувати спроби потужних наступальних дій, їм потрібно буде здійснювати мобілізацію, до чого не факт, що російське керівництво готове.
Ну, по-перше, <clears throat> ви дуже правильно кажете, що ми чомусь тільки чуємо одну сторону медалі, що у нас все погано, ми от поганий песимістичний настрій. Я б так не сказав. От я на позаминулому тижні е, спілкувався з Покровськом. Дуже важкі бої, дуже складна ситуація, але коли ставиться питання про те, а що ж робити, може зупинити війну, ні в якому разі, так? Тому що всі розуміють, що зупинка війни – це в першу чергу це військово-промисловий комплекс Росії, він швидше наростить свої можливості, як ми, так? І е, в Росії, якщо загалом сказати, сама найгірша ситуація, яка була за всю історію війни зараз. І дійсно воно пов'язано з тими санкціями, з тіньовим флотом, вона пов'язана з багатьма факторами, і тут очевидно, но не просто Путін поїхав, вклонився в ноги е, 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 Кім Чен Ину і кидають сюди корейські війська. Якщо дивитись стратегічно, давайте поглянемо так. Дуже велика перевага Росії. У них до шестисот війська на фронті, у нас вісімсот тисяч війська на фронті. Але, звісно, наші розтягнуті по всій території, тобто не на лінії зіткнення. Зараз, що слід відзначити, що після такої потужної допомоги, яка зараз організована Сполученими Штатами Америки, ситуація дещо покращується. Але я хотів би вклонитись низько нашим волонтерським організаціям, тому що на минулому тижні ми з колегами, от особливо цей напрямок Харківський, Запорізький і Покровський, відправили чотири, на чотири мільйони сто тисяч дронів. І, і це відбувається кожен день. Кожен день люди допомагають війську.
Я вважаю, що ситуація нелегка. І якщо звернутися до ворога, який сьогодні як... Це ж гопники. Путін – це гопник з підворотні, який чітко розуміє, що сьогодні прийшов Трамп до влади, йому треба показати свою силу. Йому треба показати наступ всіма силами, дійсно, на милицях, як завгодно, щоб хробаки повзають по, по військових, а вони, а їх ніхто не забирає, і вони мусять воювати. І він буде тиснути, ми маємо це розуміти. Тому дуже важливо зберігати той баланс, баланс е, тої тяготи нашої і тяготи ворожої. Е, і я би задав собі питання просте для Путіна. От якщо така сивочола людина задає питання, як ти думаєш, бункерний діду, скільки твоя економіка, твої посили зможуть витримати війну проти України, якій допомагає світ? Ну таки нехай Європа допомагає, допомагає Америка. І я би тут тільки зараз звернув увагу нашій дипломатії і владі. Ми повинні сьогодні говорити, вже перейти говорити від, від мир через силу до миру через силу закону. І зараз вся наша дипломатія, тиск на Євросоюзу, західного світу на Трампа. А що хтось відмінив статут ООН? Хтось відмінив рішення Генасамблеї, яка визнала світовий злочин Росії проти України? Хтось відмінив, може, рішення Міжнародного кримінального суду, що Путін злочинець воєнний? Чи, може, рішення Міжнародного суду з прав людини про репарації? До речі, десь сьогодні, завтра має бути остаточне рішення про відшкодування збитків. Тобто зараз треба ставити питання, що якщо Трамп піде на перемир, на перемир'я із Путіним і буде вимагати від України якихось поступок, то він буде самим найслабкішим президентом Сполучених Штатів Америки. Він буде самим слабким президентом в історії, який піде на поступки терористу. Говорять про те, що давайте ми зробимо так, як це було в Західній Німеччині і, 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 і Ге Де Ер, так? А в мене питання, а що там ділили з Гітлером Німеччину? Чи може була антипутінська коаліція, яка розгромила Гітлера і поділила на два світи – Захід і соціалізм? Тому треба просто розуміти, що зараз йде поширена інформація і ПСО з боку Російської Федерації. Вони просто вбивають нас страхами, лякалками, що в них все так дуже добре, а в нас все так дуже погано. Я наголошую, я кажу, що дуже велика складність на війні, але це війна. Тому я вважаю, що треба зараз всім наполягати. І хотів би рекомендувати, щоб більше залучали громадськість, тому що громадськість сьогодні не має ніякого голосу ніде, ні в яких марафонах, ні в яких зверненнях. А світ, державні органи світу більше сприймають громадськість як державні органи.
Підтримую про глобальний гібридний тероризм Російської Федерації, але я підтримую тут пана Посів... Посівнича, він складові назвав, це системна річ, її обходити не можна. Це є підривна діяльність, а підривна діяльність Російської Федерації, вони готували захоплення України п'ятнадцять років останніх, знищували, що, з чого почали релігія. Друге, що освіта. Ви праві, ви праві, як сказав мені пан Зінкевич, герой України, народний артист, якщо б мали свою історію, війни б не було. Е, і я, до речі, ставив ще в чотирнадцятому році питання про книгу, ми її напишемо. Слідуюче, що це руйнація політичної системи. Далі йде, е, виловлюються відповідні настрої. Ось то румун, румуномовне населення, угорськомовне населення, російськомовне населення. Все це руйнація. Ви подивіться, що росіяни попробували зайти до Японії і не зуміли. Чому? Тому що там ідеологія, тому що там традиції, там суцільний щит цінностей. І ми повинні розуміти як держава, що ті цінності, ви праві, вони повинні бути щитом. Сюди ніхто не має права зайти. У нас фактично руйнація відбулася завдяки тому, що ми самі дозволили. Ви пригадайте, які ще недавно проросійські партії, що вони тут виговорювали, які вони, як вони висміювали нашу мову, культуру, освіту, як вони вишиванку висміювали, історію і прибріхували, розповідали все те, що давав наратив Кремля. Тому я вважаю, що треба це світити. Це є чистий, ота стара сторічна КГБшна машина сьогодні використовує своїх прихвостнів там. І я вважаю, що мала би бути заява наших істориків. Раз він зачепив, мало би бути про, просвітлення. Звідки така історія? Тож недавно болгарин заявив, якщо ви пригадуєте, претензію на, на територію України. Заявляє Орбан претензію, поляки заявляють. Но справа в тому, що ми повинні, очевидно, реагувати і ще, до речі, з поляками. Я, я, я про це і писав, і рекомендував, і звертався, що не політики, не державники мають вирішувати той конфлікт. Наприклад, дуже серйозний конфлікт був. Це Волинська різня, один до дванадцяти, один поляк, дванадцять українців.
Це вони називають це
дванадцять українців. Це в Стрию ще живі, живі люди, які кажуть, як їх до колгоспної стайні заводили і оберігались з рушницями, тому що поляки вирізали всіх від малого до великого.
різним.
А ми сьогодні, політики, кажуть, та давайте покаємо. В чому покаємось? Тому це треба створити міждержавну комісію, міждержавну з істориків, фахівців, які розберуть всі Історичні факти, які візьмуть першоджерела, доповідять на міжнародному рівні, і буде прийнято рішення. Но не можна йти на поступки, не можна от кидати тези зверху. Це все повинна бути продумана системна робота.